Як українці влаштували наймасштабніші повстання у страхітливій табірній системі СССР, які зрештою зруйнували ГУЛАГ? Чому в комуністичних зонах десятиліттями ніхто не міг дати ради з урками, паханами та блатними, допоки там не з'явилися суворі хлопці з українського підпілля? І хто в результаті переміг у жорстоких сутичках між повстанцями та зеками? До чого призводила українська кмітливість та жага до свободи, як навіть в табірних умовах, у вічній мерзлоті, за тисячі кілометрів від цивілізації та рідного дому в'язні навчилися виготовляти самопали та саморобні гранати, самоорганізовувалися у відділи безпеки та пропаганди і навіть запустили власне радіо. Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст. І сьогодні ми розповідаємо про найбільші повстання українців у таборах ГУЛАГУ – Норильське, Воркутинське та Кенгірське. Як в 50-х роках колишні оунівці та бійці УПА взялися нещадно громити свої в'язниці, чим нагнали страху не лише на кримінальних злочинців, але й табірну адміністрацію і навіть Кремль. Так що проти арештантів совєтська влада була змушена кинути регулярне військо, танки і навіть літаки. Не дивуйтеся, навіть таке було. Залишайтеся з нами, вам точно буде цікаво, бо це історія, яку повинен знати кожен українець. 30-ті, 40-ві, 50-ті. На території Совєтського Союзу десятиліттями діє страхітлива мережа виправних таборів ГУЛАГ, де покарання відбувають не тільки кримінальні злочинці, але й засуджені за цілком безневинні політичні злочини, вороги народу, куркулі, шпигуни, диверсанти та буржуазні націоналісти. У минулому це вчителі, письменники, селяни, актори та лікарі. Ще вчора вони ходили до роботи і планували своє майбутнє, а вже сьогодні, потрапивши у руки безжальної каральної системи в арештантській робі, з тисячами таких самих нещасних опинилися у краю вічної мерзлоти.
До конца строительства остаются считанные дни. Отсрочки не будет. Солнце определило срок. Нужны героические усилия. Слово за вами, ударники!
У цьому випуску ми не будемо детально розповідати, ким була збудована та як функціонувала система таборів, оскільки зовсім нещодавно зробили про це окремий блог. Якщо вам цікава тема, то ви зможете перейти і подивитися його. Для повноти картини лише коротко нагадаю масштаби. Отже, у совєтських таборах, за різними даними, в тому числі за даними російських дослідників, перебувало від 17 до 22 мільйонів осіб. Надзвичайно величезна кількість людей, яка перевищувала населення деяких європейських країн.
Причому цей людський ресурс був запроторений за колючий дріт не просто так. Всі ув'язнені приносили державі значний прибуток, адже, будуючи комуністичну імперію, Сталін перетворив їх на безправних рабів, які добували золото, заготовляли ліс, копали руду, прокладали дороги та канали і робили це безкоштовно за шматок хліба та тарілку баланди.
Принятая государственным политуправлением исправительно-трудовая политика была оправдана и раньше в многочисленных трудовых колониях и коммунах ГПУ. И эту систему перековки людей впервые применили так смело, в таком широком объеме.
Уявіть собі, 20 мільйонів людей, які щодня без перепочинку працюють на режим, носять щебінь та каміння, копають шахти, рубають ліс, заливають бетоном шлюзи. Робота була настільки важкою та виснажливою, що більшість нещасних просто там на виробництві і помирали. Отже, 1935 рік. Дізнавшись про великі поклади корисних копалин, зокрема платини та золота, совєтська влада вирішує збудувати на Таймирському півострові нікелевий комбінат. Для його спорудження спеціально утворюють Норильський виправний табір Норильлаг, куди в'язнів звозять з усього Союзу. Каторжники будують селище, яке пізніше переростає у місто, споруджують об'єкти інфраструктури та освоюють необжитий північний район. Поступово промисловість на Таймирському півострові розростається усе більше і більше. Якщо у 35-му при таборі працювало лише 1200 в'язнів, то вже у 41-му – 20 тисяч. Але ж апетити Сталіна ростуть, а відтак розростається і система таборів. У 1948 році на базі 5 каторжних зон Норильлагу комуністи створюють табір особливого режиму, що отримує назву Горлаг, тобто горний лагерь. Він запам'ятався надзвичайно важкими умовами життя та праці. І саме туди совєтська влада відправляла відбувати покарання особливо небезпечних осіб. За термінологією кагебістів це називалося відправити на вимирання. Наприклад, це могли бути ув'язнені за так званим бандерівським стандартом, люди, які отримували по 25 років. Звісно, що при таких термінах вижити та повернутися додому було фактично нереально. Був дуже суворий режим, украй важка праця і нестерпні умови проживання. Нас розмістили на тому місці, де згодом виріс Норильськ, жили в палатках, вночі волосся примерзало до брезенту, одягали в недоноски з фронту, на військовій одежі були дірки від куль та осколків, засохла кров, загризали воші, не вистачало води, її добували з снігу, їсти давали 2 рази на день, з житньої муки варили рідку баланду, до якої додавали гнилу кільку. Хліба отримали мізерну кількість, і то з якимись домішками.
На нас страшно було дивитися, на кожному кроці зневага, нещасні випадки, люди божеволіли, згадувала українка Оксана Юрчук. Крім голоду та холоду, нестерпні умови створювала адміністрація та блатні, які співпрацювали між собою і поводилися дуже агресивно. Наприклад, щоб залякати арештантів, у них могли вистрелити. Щодня у робочу зону вели під конвоєм та з собаками, які кидалися на людей. За кожен необережний рух убивали на місці.
Режим був дуже суворий, то вже неможливо було витримати. А тут ще гірше, і почали стріляти. Просто розстрілювати людей не за якусь провину, а так для залякування. Там застрілять на роботі чоловік, в зоні, застрілять, застрілять.
Коли в'язні казали, що охорона не має права стріляти, відповідь була однаковою: маємо право, ми знаємо, з ким маємо справу, натякаючи на минуле арештантів. Річ у тім, що з 40-х років табори ГУЛАГу почали активно наповнюватися учасниками національно-визвольних змагань. З України туди запроторювали членів ОУН та УПА, з країн Балтії – лісових братів. Усі ці люди мали реальний бойовий досвід, оскільки на волі громили комуністів. Тобто це вже були не лікарі чи вчителі, з якими можна було робити, що хочеш. І ніби на підтвердження цього у горлазі висів красномовний плакат «Боєць, помни, кого ты охраняешь, убить своих отцов и матерей, будь бдителен». Щоб тримати ув'язнених у жорстких рукавицях, табірна адміністрація завжди співпрацювала з блатними або суками, як називали їх арештанти. І ось саме ці суки постійно знущалися над політв'язнями, били чоловіків та піддавали насильству жінок. Однак все докорінно змінюється влітку 1952-го. Етапом з Караганди до Норильська прибуває 1200 нових арештантів, серед яких значну частину складають саме українці, колишні бійці ОУН та УПА. На попередньому місці вони зарекомендували себе як непокірні та бунтівні в'язні, такі, що не боялися ні озброєних заточками зеків, ні автоматів охорони. Зокрема, там, звідки вони приїхали, був один випадок, про який я хочу розказати. Одного разу у табір привезли жіночий етап, і наглядач переказав блатному, що серед новоприбулих є одна дуже гарна бандерівка. Той наказав своїм ребятам привезти її до нього у барак. Коли дівчину притягнули до злочинця, то він накинувся на неї і хотів зґвалтувати. Бранка почала пручатися, мала біля себе зашите в одязі лезо, дістала його і порізала собі руки та груди. Полилася кров, і нещасну були змушені відправити у санчастину. Але коли все загоїлося, то нещасну знову привели назад у бараки, знову приставання і знову порізи лезом.
Але зек не відставав. На третій раз, коли дівчину привели до нього, то він зі словами «Ребята, кому не лень, давайте хором» наказав тримати її. Того разу українку таки обезчестили, її показово вивели з барака, посипали голову дьогтем, розрізали пухову подушку, а за спогадами блатні завжди мали їх, це був такий їхній табірний атрибут добробуту, і посипали пір'ям голову. В'язні українці, які спостерігали за усім цим, були пригнічені. І тоді хтось викрикнув: «Хлопці, над нашою кров'ю знущаються». І ось цей голос відчаю підняв людей. Як згадували пізніше очевидці, бараки просто затріщали по швам. Українці почали ламати нари та з уламками дошок кинулися на блатних. Ті, ще не розуміючи, що робиться, бо вони звикли, що їх всі бояться, дістали ножі та почали насміхатися з чоловіків. «Ти смотри, смотри, мужики, фраєра!» Але несамовитих українців вже було не зупинити. Вони вбили близько 80 зеків. Щоб врятуватися, деякі блатні стрибали через колючий дріт і кричали: «Конвой, не стріляй, бандери нас убивають!» Власне, через цей інцидент українців відправили на перевиховання в Заполяр'я, тобто до Норильська, який здобув славу дуже поганого місця. Причому табірне начальство ретельно приготувалося до зустрічі. Усім місцевим зекам, які сиділи за кримінальні злочини, роздали фінські ножі і проінформували, що ось-ось прибуде велика кількість бандерівських головорізів. Тобто з самого початку до українців уже ставилися дуже упереджено. Учасників карагандинського етапу вирішили зламати одразу. В'язень і безпосередній учасник тих подій Євген Грицяк згадував: біля воріт зони стояло 6 сук із ножами та залізними палицями у руках. Конвой обшукав перших 5 в'язнів і запустив їх за ворота. Там їх збили з ніг, почали гамселити, погрожували ножами та погнали болотом по-пластунськи до самого бараку. І так п'ятірка за п'ятіркою. Керівництво розраховувало, що бандери не винесуть такої образи та дадуть відсіч, розпочнуть бійку, а за це їх можна було простріляти. Однак ті стримали себе, але образи не забули. Дуже швидко почастішали випадки відплати. Наприклад, помічника начальника буру Івана Горжанкіна, який полюбляв бити в'язнів, особливо бандерівців, десь за 2 тижні знайшли мертвим. Збереглася історія, як старший нарядчик постійно погрожував новоприбулим: «Бандери, вам тут могила», але вже через 1,5 місяці його також знайшли вбитим. Тобто дуже швидко колишні бійці УПА, які прибули в табір, навели там свої порядки. Причому з 40-х років, коли повстанці почали потрапляти у комуністичні табори, так відбувалося повсюди. У своїй книзі «Архіпелаг ГУЛАГ» Олександр Солженіцин писав: «Бандерівці навели свої закони: за крадіжку хлібної пайки – смерть, за знущання над політичними – страта, вбивали за доноси і зраду. У Сусуманському таборі спалили барак, де було 200 злодіїв. Кримінальники говорили, всіляких блатних бачили, але таких, як бандерівські блатні, ще не було».
Більше того, у це складно повірити, але в середовищі в'язнів колишні повстанці навіть формували таємні організації «Заполярний провід ОУН», «Провід ОУН північних територій» тощо. Окремі з них мали структури розвідки та безпеки і були спрямовані на протидію владі урків у зонах. Не знаю де, як, а в нас це почалося з приїзду дубовського етапу переважно західних українців, оунівців, описував цю війну Олександр Солженіцин. Дубовський етап привіз до нас бацилу спротиву. Вони в Дубовці огляділися, жахнулися цій сплячці та рабству та й потягнулися до ножа. Закон ставав яснішим, але новий дивний закон. Помри в цю ніч той, у кого нечисте сумління. Тепер вбивства відбувалися частіше, ніж втечі. Вони відбувалися впевнено й анонімно. Ніхто не йшов здаватися зі скривавленим ножем, і себе, і ніж берегли для іншої справи. Улюблений час – 5-та година ранку, коли бараки відчинялися поодинокими наглядачами, що йшли собі далі відчиняти, а в'язні ще майже усі спали. Месники у масках тихо входили у намічені секції, наближалися до потрібної вагонки та неухильно вбивали зрадника, котрий щойно прокинувся та дико верещав або навіть ще сплячого. Та повертаємося до Норильська. Конкретна подія, яка запустила повстання, там сталася 25 травня 1953 року, коли охоронці почули розмову і спрямували в колону в'язнів автоматну чергу. Кілька людей загинуло. Наступного дня сержант Дятлов автоматною чергою вбив ще 3 та поранив 7 арештантів. Це побачили в'язні, які працювали на будівельному майданчику. Євген Грицяк, про якого я уже згадував раніше, закликав припинити роботу. Щоб почався страйк, він вимкнув на виробництві світло. Каторжники відмовилися працювати, вони не поверталися у житлову зону, а на будинках так, щоб було видно іншим, вивісили плакати «Нас вбивають і морять голодом». У результаті повстання охопило всі відділення Горлагу та 2 Норильлагу, а загальна кількість арештантів, які виступили проти системи, склала 20 тисяч людей. Більшість з них були українцями. Так розпочалося наймасовіше та найтриваліше в історії ГУЛАГу Норильське повстання, яке тривало 70 днів. Тобто, при всій своїй потужності комуністична система не могла приборкати в'язнів понад 2 місяці, і цей інцидент став викликом усій тоталітарній совєтській системі. Політв'язні вимагали скорочення робочого дня, дозволу на листування та побачення, припинення тортур, перегляду особових справ, звільнення неповнолітніх та інвалідів, покарання конвоїрів, які розстрілювали в'язнів.
Тоді в табори приїхала комісія з Москви, яка оголосила про певні поступки, але вже за тиждень комуністи віроломно порушили обіцянки та розпочали арешти найбільш активних в'язнів. У відповідь каторжники знову повстали. Щоб придушити їхні виступи, в табори приїхало кілька вантажівок з озброєними солдатами. Їм допомагали цивільні комуністи та комсомольці Норильська. Тоді було жорстоко вбито близько 200 в'язнів, які, звісно, встояти проти автоматів довго не могли. Однак, тим не менше, це була перемога, бо вже наступного року табір ліквідували, і саме звідти почався демонтаж людиноненависницької системи. У той час, коли бунтував Норильськ, у липні 1953-го розпочалося повстання у Воркуті. Тамтешній табір був один з найбільших та найсмертоносніших. У 30-х роках там за 70 кілометрів від Північного Льодовитого океану відкрили поклади кам'яного вугілля та нафти. Це дуже вчасно співпало з оголошеною Сталіним індустріалізацією, відтак знайдені ресурси були потрібні для економіки. Але залишалося одне вагоме але – добувати вугілля у вічній мерзлоті було надзвичайно складно. Скажімо, що там є запаси корисних копалин, було відомо ще цареві Ніколаю І. Він також мав наміри відправити у ті краї людей, але дійшов до висновку, що в таких умовах жити нереально. Сталін вважав інакше, він вирішив розробляти родовища, незважаючи ні на що, знову ж таки використовуючи дармову силу в'язнів. І хоч арештанти давали імперії вугілля, ліс та інші ресурси, але замість подяки над ними також постійно знущалися. Скажімо, люди спали в холодних бараках, де лежав сніг, їли гнилу капусту та кормові буряки. Влітку 53-го каторжникам увірвався терпець. Поштовхом до цього стала амністія, яку оголосили після смерті Сталіна. За нею по всій імперії з таборів почали масово випускати в'язнів, але лише тих, хто був засуджений за кримінальні злочини. А от політичних система настільки боялася, що на них амністія не поширювалась. І тоді почався бунт. Вимоги були доволі схожими: це полегшення умов перебування в таборах, перегляд справ, дозвіл на листування та побачення з рідними. А ще вимога зняти номери з одягу, що малося на увазі. Всі знали, що в нацистських таборах в'язням на тілі вибивали номери, але в совєтських в'язницях ситуація не була кращою. Арештанти не мали імен, їх також кликали за номерами, що були нашиті на одязі. Ось ви можете подивитися на фото, як все це виглядало. Відповідно, арештанти вимагали, щоб до них ставилися як до людей, тобто зняли ці номери. Під гаслом «Вугілля батьківщині, нам свободу» у Воркуті постало близько 15 тисяч в'язнів. Вони перестали виходити до роботи і заблокували виробництво. Зрештою, у Москві вирішили піти на поступки.
У таборах встановили 9-годинний робочий день, зняли з одягу номери, дозволили писати один лист на місяць, а не один на рік, як було раніше, бачитися з рідними, переказувати зароблені гроші родинам. Та було пізно, бо люди прагнули свободи. Протести продовжувалися, у таборі вивішували національні прапори. Саме українські націоналісти заявили, що треба йти до кінця і добиватися амністії, а не задовільнятися крихтами. Більше того, вони почали відверто заявляти про свої політичні погляди, чого раніше взагалі ніхто не міг собі дозволити такого. Звісно, що усе це перелякало Кремль, оскільки сама комуністична система опинилася під загрозою існування. Тоді проти каторжників знову ж таки кинули озброєних солдатів, людей почали розстрілювати. За офіційними даними загинуло 53 особи, хоча за спогадами очевидців кількість жертв вимірювалася сотнями. Друзі, ми скоро будемо завершувати, але наприкінці я розповім про найпотужніше та найбільш організоване кенгірське повстання, яке таки остаточно розкололо моноліт імперії страху. Воно було настільки масовим, що проти в'язнів кинули танки. Це та історія, яку я анонсував на початку. Отже, все почалося на Великдень 15 травня 1954 року. Колону жінок вели з нічної зміни в зону. Назустріч їм ішла колона чоловіків. Хлопці привіталися: «Христос воскрес!» Дівчата відповіли: «Воістину воскрес!» Почувши це, конвоїр, навіть збереглося його прізвище, Калімулін, пустив автоматну чергу по чоловікам. 13 в'язнів вбили на місці, п'ятеро згодом померли у лікарні. Десятки арештантів було скалічено. Наступного дня почалося повстання. 7 тисяч в'язнів відмовилися виходити на роботу. Страйкарів підтримали ще 12 тисяч, які працювали на рудниках. Вони знищили перегородки між таборами, адміністрацію та наглядачів вигнали за межі зони, виставили барикади та організували власну охорону. Розгромили штрафний та слідчий ізолятор, звідки звільнили людей. А над табором вивісили червоно-чорний прапор. 25 травня міністр внутрішніх справ СССР Круглов у доповідній записці до Ради міністрів СССР та ЦК КПС зазначив, що масовою непокорою керують засуджені оунівці. І це справді було так, скажімо, одним з ідейних організаторів опору був Михайло Сорока, оунівець, який понад 30 років провів у совєтських тюрмах та таборах і написав гімн кенгірського повстання. Протистояння в таборі затягнулося на тижні і дати раду з бунтівними українцями не могли. Але вже 25 червня по його периметру зосередили 5 танків Т-34, 3 пожежні машини з брандспойтами, 98 службових псів із провідниками та 2 дивізії воєнізованої охорони, а це 1600 осіб. У той час не сиділи, склавши руки, і бунтарі. Ковалі день і ніч кували в табірних кузнях ножі та своєрідні списи з віконних грат, Жінки робили гранати з пляшок, наповнюючи їх бензином або хімікатами з місцевої лабораторії. Крім того, повстанці зібрали радіостанцію, за допомогою якої посилали сигнали про допомогу різними мовами. Звісно, що цей радіовузол був не надто потужним, але його передачі чули у Караганді та столиці Казахстану. Крім того, арештанти навіть створили відділ пропаганди, який виготовляв листівки і за допомогою повітряного змія розкидав їх з висоти у степ, щоб люди знали, що твориться у таборі. 26 червня совєти вирушили у наступ. На світанку снайпери знищили усіх вартових на барикадах. Потім в атаку пішли автоматники. У вікна бараків стріляли запальними кулями та кидали газові гранати, від чого дерев'яні приміщення спалахували. Усе горіло і диміло. Солдати стріляли у повстанців та добивали поранених. Танки не лише на подвір'ї, але й в приміщеннях чавили людей, часом буксуючи серед тіл. З літака в'язнів обстрілював кулеметник. Все було залите кров'ю: бараки, доріжки, квітники. Очевидець тих подій, угорець Ференц Варконі, який також відбував покарання у совєтських таборах, згадував: побачивши танки, в'язні жіночого табору, щоб рятувати своїх друзів, вийшли назустріч ворогу. Майже всі вони були одягнуті у вишиті сорочки. Близько двох сотень жінок та дівчат взялися за руки і лавами рушили проти танків, але вони не зупинилися, вони навіть не зменшили швидкість і один за одним переїхали живу фалангу. Тоді, за офіційними даними, які влада, звісно ж, применшувала, було вбито 46 в'язнів та ще 106 поранено. Але за оцінками самих учасників повстання, кількість жертв складала від 500 до 700 людей. І хоч кенгірський протест жорстоко подавили, але тим не менше 42 дні існувала територія, яка не визнавала совєтської влади. Повстання у Норильську, Воркуті та Кенгірі спричинили серйозні зміни в каральній системі СССР. У Кремлі зрозуміли, що вони не можуть контролювати навіть табори. Вже у 1960 році ГУЛАГ був реорганізований та ліквідований як система. Друзі, з вами був канал The Документаліст. І сьогодні ми говорили про повстання у таборах ГУЛАГу та як українці зсередини громили тюрму народів. Вони зуміли дати відсіч імперії навіть у часи її найбільшої могутності, і це спонукає до боротьби і нас. Якщо вам сподобався контент і ви додивилися його до кінця, то підпишіться чи залиште коментар, і тоді YouTube розумітиме, що відео цікаве і пропонуватиме його іншим користувачам. Також ви можете підтримати нашу творчу команду через сервіс BuyMeACoffee, Монобанку чи PayPal. І ми щиро дякуємо тим людям, які вже зробили пожертву. Це круто, бо дає нам можливість рухатися вперед та розповідати більше цікавих історій. Бережіть себе, зустрінемось!